Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачні та ароматні колечка з яблуками хризантеми. І для цього нам потрібно тісто листкове, самі ж яблука, яйця та насіння за бажанням. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. Листкове тісто я беру готове, тож залишаю його розморожуватися згідно інструкції на етикетці. Тим часом беремо яблука, бажано, щоб вони були доволі великі. Шкірочку знімати не обов'язково, тут уже за власним бажанням. Та нарізаємо на ось такі великі колечка шириною приблизно 1 см. Ось такі вони у вас повинні бути. Тож нарізаємо максимально однаково, забираючи ось такі краї, та так робимо з усією кількістю наших яблук. Тут ви вже орієнтуєтесь на кількість самих яблук та кількість тіста, яка у вас є. Далі, так як я шкірочку не знімаю, нам потрібно забрати серединку. Роблю я це за допомогою ось такої вирубки металевої, або можна скористатись навіть невеличким стаканчиком. Підійде будь-що круглої форми невеликого розміру, що у вас є під рукою. Маючи заготовки яблук, відкриваємо наше тісто. Бачимо, воно у нас вже розмерзло, тож з ним уже можна працювати. Тепер дане тісто ми викладаємо на стільницю злегка підсипане борошном. Ось так, щоб тісто просто не липло до рук. Та розподіляємо його на ось ці шари. У мене, бачимо, він складається з 4 шарів. Тепер кожен шар тіста нарізаємо на ось такі тонесенькі смужки орієнтовною шириною до 1 см. Та, нарізавши кількість, беремо по одній смужці та крізь колечко яблука ось так стараємось максимально рівно та більш-менш однаково намотати усю кількість тіста на наші яблучні колечка. Так як яблука я використовую солодкі, додатково цукру я не додаю. Але ви можете для прикладу, якщо у вас кислі яблука, саме яблуко, принаймні з однієї сторони, обмакнути у цукор і далі повторити ось цей весь процес. Смужки тіста намотувати на саме яблуко. І ось такі гарні колечка ми викладаємо на підготовлену поверхню форми. У мене форма застелена силіконовим ковриком для випікання. Також підійде навіть пергамент.
Тож, відповідно, беремо наступне колечко яблука та повторюємо абсолютно весь цей процес, допоки нам вистачить тіста і, відповідно, підготовлених яблук. Тож, робимо так та знову викладаємо усе на нашу форму. Ось така прекрасна кількість яблучок, таких колечок, як я їх називаю, хризантеми, у нас з вами вийшло. І тепер у нас фінішний крок. Беремо яйця та ось так виделкою збовтуємо їх до однорідності, щоб вони були максимально об'єднані між собою. І зверху за допомогою кондитерського пензлика ось так просто зверху змазуємо тісто, максимально з усіх сторін. І таким чином ми робимо усю кількість підготовлених колечок. Цей рецепт ще дуже зручний тим, що, маючи в морозильній камері листкове тісто і зазвичай яблука, ми досить швидко можемо приготувати смачний десерт до приходу гостей, чи коли ми не маємо просто елементарного часу. Тож змащуємо яйцем усі наші колечка і тепер за бажанням можна посипати їх насінням. У мене насіння кунжут. Можна також льон, мак, або ж якщо ви цукру не додавали всередину, а яблука кислі, то можна зверху. Та випікаємо до ось такого золотистого рум'яного кольору 40-45 хвилин при температурі 180 градусів. Ви тільки гляньте, наскільки вони красиві, апетитні, рум'яні та дійсно нагадують хризантему. Тож, друзі, обов'язково рекомендую, спробуйте їх приготувати. Вони однозначно варті вашої уваги. Ну і глянемо, як зазвичай, ближче. Подивіться, наскільки вони гарні, оригінальні при подачі та дуже хрумкі та ароматні. І зараз, звичайно ж, розламаємо та глянемо всередину. Впевнена, що такі колечка вам точно-точно сподобаються. Тож, друзі, нагадую, зберігайте собі даний рецепт, готуйте, смакуйте, а також не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставити пальчики догори. Ну і, звичайно ж, залишайте свої коментарі. Я завжди рада вашому зворотньому зв'язку. А я вам, як завжди, бажаю смачного, усього найкращого. Готуйте, смакуйте, експериментуйте та до зустрічі!